Атлантичний лосось ловиться на базбейт 4.0 та лічинку 7,5 см. Цю комбінацію часто використовують в турнірах. Спіймати його дуже легко. Щоб спіймати осетра, краще, рекомендую використовувати мішечки з ікрою. Тут будуть задовбувати пструги, але це краще, ніж коли тебе задовбують соми на м'ясо беззубки, шматки риби середні чи шматки риби великі. Тому що пструга швидше витягати. Ось озерний пструг. Вся мелоч можна легко спіймати зверху карти. Зараз покажу мітку і зону, де ловити всю мелоч для дослідження. Ось от зверху ця зона. Тут можна спіймати всю мелоч, яку треба. Це зелений сонячний окунь. Звичайний сонячний окунь. Мересниця. Та золотистий шайнер.